Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Доброго дня. Хочу відзняти невеличкий відеоогляд свого іж 350. Відхиленням від оригіналу на мотоциклі є CDI-шне запалення, гума нового зразку, дзеркала заднього виду. Ну, без цих елементів їзда просто буде некомфортна і неможлива на цьому мотоциклі. Далі що? Ну, встановив двигун. Двигун капіталений. Був відкапіталений двигун від іж 49, тому на мотоциклі встановлений 49-й мотор. В принципі, в запасі оригінальних багато моторів, просто так було зручно, комфортніше і швидше це все діло зробити. Що тут з мілочей цікавого є на ньому? В принципі, CDI-шне зажигання встановлено таким чином, що є макет акумулятору 3МТ7, є розподільча коробка, в якій частина елементів в неї, частина в макетові. Ну, візуально цього ніхто не відлічає. Оригінальний насвічник. Кран палива встановлений нового зразку, за те, що оригінальні, ну, дуже важко відреставрувати і майже всі течуть, грубо кажучи. По розподільчій коробці все працює в штатному режимі. Це запалення є і маємо стояночне світло. От фонарик горить. І габарит. Так, все працює. Перше положення. Друге положення — це габарити вімкнуті, і з цим положенням повинно бути вімкнуте світло, про те, що задній фонарик горить, показував. Працює світло. Сигнал. Кронштейн ножки теж встановлений не оригінальний, скоріш за все планетовський. Лапка в КПП оригінал. Центральна підножка оригінал, бардачок. В бардачку схований акумулятор до цього ж запалення. Що ще цікавого на мотоциклі? Ну, оригінальна сідушка. Звісно, бак, кришка. Кнопка стоїть з іж 49. Є іж 350. Ну, теж, за короткі сроки потрібно було зібрати мотоцикла для їзди.
Прийшлось поставити 49, бо 350 треба було реставрувати. Курки вижима оригінальні. Ця ручка встановлена теж з регулюванням щеплення. Ну, це для того, щоб було комфортно відрегулювати там чи в дорозі, чи будь-де. Оригінальна взагалі не проблема. Ну, кронштейн. Демпфер руля, оригінальний спідометр з упором СП8, оригінальна ручка газа, оригінальні резинки, ну, в досить доброму стані відносно. Оригінальна ручка переднього тормоза, оригінальний руль маємо. Мотоцикл був фарбований, ну, мотоцикл 49-го року, фарбований був один раз. В принципі, де-не-де рідна фарба проглядається, цировки проглядаються. Що ще ж цікаво? Цікавого оригінальний робочий привід. Ну, тобто всі елементи на мотоциклі працюють. Мотоцикл технічно обслужений, замінені підшипники в колесах. Встановлений там, наприклад, оригінальний привід, обслужений теж. Ну, по колесу видно, декілька там шпиць не було, декілька шпиць нових. Грубо кажучи, їздовий варіант. Ну, якби навіть десь вдруг там чи царапинка, чи що, це не реставрований мотоцикл відносно, ну, на кожен день їздити спокійно, можна і не паритись. Ще відхиленням від оригіналу там стоїть ледовська лампочка, теж для комфортного пересування ввечері, ночі на ньому 100% ніхто не їздить. Що, передній тормозний барабан оригінальний. Що ще маємо? Ну, переключення, дубльор КПП. З цікавого теж ще оригінальний сигнал. Ну, він працює, все круто по ньому. Задній барабан теж тормозний оригінальний. Є верхня защита ланцюга оригінальна, нижня, що досить рідко теж трапляється. Крило 350 на заднє з одним носиком. Бюгель оригінальний, труби оригінальні. Ну, грубо кажучи, докомплектувати є його чим. Ну, для їзди на кожен день я не бачу в цьому проблеми. Є там навіть оригінальний акумулятор. Що там ще? Оригінальна гума є. Ленінградський шинний завод. Ну, повний напис на шині. Ну, якби на тій гумі далеко не поїдеш, грубо кажучи. Є К-28 чистий карбюратор, є К-40 карбюратори. Ну, грубо кажучи, тут встановлений К-28Б. Чому К-28Б? Тому що він теж був відновлений і відреставрований. Все, був у наявності, поставили такий для їзди.
Ще щось цікавого. Ну, маю теж оригінальний бензошприц. Кріплення бензошприца. Він на свіжому обліку, грубо кажучи, перереєстрація, можливо, по ньому. Кришка новодільна, розпред коробки. Знову ж таки, є оригінальна, але вдруг там чи десь стукнув, чи коснув і, грубо кажучи, оригінальну максимально важко знайти. А для їзди, якщо навіть десь там буде якесь пошкодження неоригінальних деталей, ну, в принципі, це новороби, які ми виробляємо, і це не проблема буде його замінити. А з оригіналом буде, звісно, трошки важче. Це наш помічник. Да, Патрік? Що ми ще тут маємо? На цій гумі мотоцикл комфортніше, їде, рулиться, можна було встановити, у нас є зелений іж 49, якось відзнімлю теж огляд. Можна було встановити Mitas H02, ми встановлювали, вона максимально схожа на оригінальну резину. Но на 350-му H02 або щось такого роду, ну, буде сильно жорстко, грубо кажучи. По цій резині, в принципі, я нею задоволений. Да, типа, довго вона не їздить, грубо кажучи, стирається швидко, але на сезон пари скатів хватає спокійно. Вона більшого розміру, вона м'яка, є невеликі шипи, які, грубо кажучи, амортизують, а для іж 350 це дуже важливо, бо крім вилки і сидіння на ньому більш, напевно, нічого не амортизує, тому що задок у нього сухий. Встановлено також не оригінальне колесо, оригінальне теж і є. З ціллю тою, що задок сухий, грубо кажучи, навантаження на колесо більше, і за того встановлено підсилене заводське колесо від іж 49, колясочна версія, грубо кажучи, так. Що тут ще цікавого у нас? Ну, в принципі, все постарався показати. Якісь питання, коментуйте, буду відповідати.